Так, друзья, всем привет, всім доброго дня. Їдемо ми, короче, на заправочку. Заправляться. Сьогодні у нас выходной, четверг. І, как бы сказать, з одної сторони отдыхаем, а з другої сторони попадаем. Чого? Бо надо поїхати заправитися. Вчора сто сімдесят шість кілометрів проїхав я. На часах у нас уже пів другого. Пів другого. Короче, сейчас їду я, заправляюся газом. Заправляюся, ось бачите, бензином, бо вже стрілка приближається к нулю. Считаю, тоді прошлый четверг я заправляв бензин і це. Літом у мене, виходить, на полтори неділі хватало. Ну, зараз я, считаю, кожну неділю заправляюся. Сейчас заправимося на Барсику, потім бензином я заправляюся не на АНПшки, бо там уже бензин подорожав, а заправляюся. Ось, короче, сейчас вам покажу. Ось тут за лісом, ось, бачите, заправочка. Ну, я вам скажу, мені так, мені для заводки нормально. сорок сім вісімдесят дев'яносто п'ять, сорок чотири дев'яносто дев'яносто два, солярка п'ятдесят три дев'яносто п'ять і газ двадцять сім дев'яносто дев'ять. двадцять вісім гривень стоїть газ. Так, саме головне, щоб що? Щоб зараз работала наша заправочка. І желательно, щоб работала скидка. Бо прошлый раз я вчора як заправлявся, скидка, к сожалению, не работала. Так, газову заправочку виручили. Благо скидка работала. І що я вам скажу, це одна ця заправка, яка держить нормальні, адекватні ціни. На всіх остальних заправках у них стоимость якась подороже. Так, зараз тепер заїдемось, заправимося на двісті гривень газу. Погода, конечно, що-то портиться. Начинає потихоньку накрапувати дощ, но все равно мого желання помить машину, навести порядок не змінить. Сейчас все. Саме головне, щоб на мойці був світ. Щоб не вийшло, як хтось був розказував, хорошо. Приїхали на мойку, машину на- напінили, а змивати фіга. Ну, вже роз'їхались, бо тут стояв, короче, евакуатор. Ось машина, я не знаю, що вона вдарилася, в неї, короче, передок розхерячений. Ось вона стоїть, Сіат. Розбитий передок. Окружна, бачу, потихоньку тянеться, як завжди. Ну нічого, нам саме головне перескочити на ту сторону. Там буде трошки легше. А ось якраз і стоїть этот евакуатор цей, з яким вона вдарилася.
Бачите, евакуатор це стоїть. Короче, друзья, не знаю, як у кого, но от по собі я замітив, що на грузових машинах стільки проробив, що на легкові. Як помиєш машину, так вона їде якось по-другому. Хто знає секрет этой даної чистоти? Заїхав, думав тут помить машину, а, к сожалению, вона тут закрита. Мойка не работает. Значить, куди їдемо? Так, їдемо. Їдемо тепер, друзья, на Кло. Вся надежда на заправку Кло. Якраз вона знаходиться в двох кілометрах від цього місця, де я хотів тут помити машину. На окружній, конечно, трошки була тянучка, як завжди, на розворот. Ну так, вроде би, дивлюся, терпимо, наче. Машини їдуть, тут всегда, тут всегда воно все стоїть. Починає від поворота на Вишневе і аж до Жулянського моста. Зараз поки, слава Богу, все двигається. Так, держимо кулачки, ребята, щоб мойка хоча б ця работала. Що не зря я сюди поїхав. А скільки машин стоїть, да? Кому надо машини, приходьте. Вся права сторона, все в автосалонах. Дядько так слабенько на цій фурі їде. Надо нам трошки поддать жару. Так, перестраиваемся. Скоро будем заезжать на нашу моечку. А як фура красиво світиться, да?